Уряд Німеччини передав Україні першу радіолокаційну станцію «COBRA» та 5 зенітних самохідних установок «Gepard». Загалом Україні передали вже 20 САУ «Gepard» із 30 обіцяних Німеччиною. Зенітна самохідна установка призначена для захисту бронетанкових колон на марші та стаціонарних об'єктів від атак з вертольотів та літаків на малих і надмалих висотах, вдень і вночі за будь-яких погодних умов та в умовах інтенсивної радіоелектронної протидії супротивника. В свою чергу радарна технологія «COBRA» є системою артилерійської розвідки та дає можливість виявляти ворожі гаубиці міномети 80-мм калібру. Радар зможе виявити 40 вогневих позицій протягом 2 хвилин. Зазначається, що Україна стала п'ятою країною світу після Німеччини, Великої Британії, Франції та Туреччини, на озброєнні якої тепер стоїть «COBRA».